Зараз я знаходжуся в Кремнієвій долині. На жаль, не в тій, що в Каліфорнії, але, на щастя, подібна вже є навіть в Україні. Це такий єдиний кластер-хаб, який об'єднує різноманітні успішні IT-компанії, а також інноваторські, інноваційні українські компанії, які зосереджені в одному місці, можуть співпрацювати разом і досягати певних конкретних великих результатів, я думаю. Я детальніше покажу вам це місце. Не забудемо про основний посил, основну тему нашого каналу електромобілі, тому це канал Електрофікація, і сьогодні, можливо, я вам покажу новенький Xiaomi. Отак от його заховаю і таким тизером вам покажу.
Electrification.
Я сьогодні не планував знімати випуск електрофікації, але коли я приїхав сюди на місце і побачив ту інфраструктуру, яка тут створена, я зрозумів, що маючи такий YouTube канал, це гріх про це не зняти відео. Тим більше, що перше, що мене зустріло при в'їзді, це величезна парковка, яка зроблена спеціально для електромобілей. Тут є різноманітні зарядні пристрої, куча автівок заряджається. Я зрадів, що я зможу теж зарядитися. Приїхав сюди і знаєте що? Тут не було жодного GB-шного конектора. Їх тут, напевно, з 20 різноманітних шнурочків, і ні один не підходив для моєї машини. Я вже думав, що щось не так з цією інноваційною і просунутою територією. Але це було би дивно, якби в такому просунутому місці не було зарядки для наших улюблених китайських GB-портів напряму. І дійсно така є. Виявилося, що є ця зарядка. Я спочатку навіть не зовсім зрозумів, тому що вона була така вся в целофані від оператора Ясно. Я насправді ще ніколи не користувався до цього. Скачав застосунок, поки я там зареєстрував, поки додав кошти певні якісь на рахунок. Але така новенька замотана зарядочка і чисто для GB-T. Бачите, тут два роз'єма і обидва на GB-шні автівки. Ну, прикольно, круто, що про нас не забули, про володарів китайських авто. Але я думаю, що вже їх, саме китайців, назбиралася така критична маса в Україні, що кожен оператор, який відкриває нові станції, він просто, ну, зобов'язаний, змушений встановлювати GB-порти, GB одразу конектори для того, щоб не втрачати клієнтів, тому що нас дуже багато і стає з кожним днем все більше, тому що я їхав по дорозі і бачив, ну, напевно, 3 автовози з айдішками Якимись ID4, ID Unyx. Також дуже багато і американських машин, Тесл розбитих їде на автовозах. Я думаю, просто, ну, зрозуміло, що люди хочуть встигнути до нового року придбати собі електромобіль, поки є ось це от пільгове розмитнення, а оператори просто зважають на це і встановлюють конектори на різноманітні автівки. А ще прикол в тому, що це повільна швидкісна зарядка. <laughs> Ну, так я їх називаю, повільна, тому що вона максимально видає 40 кВт. І я думаю, що в такому випадку, коли ти приїхав кудись на якийсь більш-менш довгий проміжок часу, це не на трасі, а я маю тут пробути кілька годин, це краще і це більш ощадливе ставлення до акумуляторної батареї моєї автівки. Тому я люблю заряджати саме на таких більш повільних зарядках, коли мені не потрібно дуже швидко кудись їхати далі. Ось таке тут ком'юніті. Ще прикол в тому, що тут є спортивний майданчик, на якому люди зараз зранку медитують, займаються якоюсь йогою. Також є супермаркет на території, величезна, величезна, величезна територія, величезна парковка, якісь зони відпочинку, кав'ярні. Все знаходиться в одному місці. Мені здається, що тут навіть можна жити, вон там от якусь квартиру знімати. Ось тут, схоже, ніби якісь є апартаменти, напевно, ось десь там. Працюєш собі от в цьому будинку, а там живеш. Дуже зручно. А палити заборонено. Для паління тут є навіть спеціальні такі кабінки, як в аеропорту, зараз покажу. Ось такі от. Вони досить далеко знаходяться, щоб покурити, треба трошки пройтись. Я думаю, що курцям зі стажем, ну, це корисно для відновлення дихалки. І тут дійсно відчувається цей вайб якогось Стенфордського університету, тому що є такі парки, де можна відпочити, якісь є скульптури різноманітні, кафешки, спортзали, зони відпочинку. Одним словом, тут хочеться працювати, і ти відчуваєш, що тут приходять якісь свіжі ідеї, інноваційні, нестандартні рішення. Дійсно прикольно, круто, і я навіть не знав, що щось таке подібне є у нас в Україні. А воно, виявляється, є. А зараз дізнаємося, що саме ми тут робимо і для чого ми сюди взагалі приїхали. Тут, у корпусі B8, сьогодні відбувається другий день хакатону, тобто марафону хаків, нестандартних рішень. Називається він Youth Climate Innovation Hackathon, тобто молодіжний кліматичний інноваційний хакатон. Є різноманітні кейси, коли молодим студентам надаються якісь проблеми, проблемні ситуації, вони мають їх вирішити за 24 години, і сьогодні вони представляють свої рішення, які вони напрацювали за цей час.
Досить цікаво, 30 студентів, 6 різноманітних команд, і кожен представляє своє бачення тої чи іншої проблеми. І це дійсно корисно. Сьогодні тут присутні різноманітні компанії, такі як DTEK, NES, iSolar. Компанії діляться досвідом з молодими студентами, а також для себе отримують ось цей от свіжий погляд, незаангажований від молоді. Це дуже важливо. Давайте зайдемо всередину, подивимося, як там все відбувається. Присутні тут сьогодні представники, як я казав, різноманітних компаній всеукраїнських. І не просто представники, а, так би мовити, C-level, люди, які є керівниками якихось підрозділів або навіть напрямків тих чи інших компаній. Від компанії iSolar, наприклад, присутній директор стратегічного розвитку. Дуже класний івент і дуже корисний для всіх, для студентів і для компаній.
Всім привіт! Бажаю вам добре провести час. Запрошую до нас.
От така от цікава штука — це такий собі робот-офіціант, який забирає тарілки брудні. Що ж, це ж Кремнієва долина, що ж, бачите? Інновації, роботи, AI. Прикольно. Зараз ми підемо в офіс ДТЕК на екскурсію. Нас запросили. І я не знаю, чи там можна знімати. Я точніше сумніваюся, що ми зможемо там щось знімати. Але якщо вдасться, я вам хоч щось та трішечки покажу.
Силуємо тут. <laughs> Ось, і так, виглядає дуже гарно, і академія, і взагалі наша, скажімо так,
До речі, ось така от електричечка, бачите, вже в Україні є. Xiaomi. Цікаво, цікаво. Я ще на дорозі такої не бачив. А тут у нас вже є. Можливо, вона буде тут продаватися, або просто, я не знаю, хтось собі придбав. Але, бачите, навіть немає ще транзитних номерів. Виглядає гарна машинка. Можемо зараз обійти і подивитися на неї спереду. Ось так виглядає вона збоку. Прикольно. Трішки нагадує Porsche Panamera.
<laughs> Питають, чи я витер руки з-під сільотки. Добре, я не буду сюди так заходити і витирати руки тут з-під сільотки, але дивіться, насправді дуже класна якість шкіри, величезний екран, але китайські букви. Пахне нормально. Тут є також оця от ніша, як у мене, під сумку. Дуже гарна машина, дуже гарний колір. Диски, тормоза. І спереду воно насправді виглядає досить прикольно. Фари карбонові. Думаю, наступну машину придбаю приблизно собі таку і через якихось півроку буду знімати вже свій блог на такій автівці. А може ні. Ось це EcoDrive Auto. Кажуть, що це перша машина в Україні такого кольору. А взагалі, вони вже бувають в Україні, привозити? Скільки вона коштує? Не знаєте?
Знаю. Але це треба уточнити, тому що під замовлення трішки дешевше.
Це таємниця? Ага. Під замовлення дешевше, ага.
А так 52 500.
52 500, о, така машина 52 500, це по наявності може бути така? Чи ж? 50, о, то тобто її можна взяти в кредит за такі гроші. Ну, напевно. Камери. Крута машина. Ззаду.
Ззаду дуже гарно.
Відкривається як Тесла на таку карточку. А можна натиснути на багажник? А.
Попереду багажник ззаду.
Попереду багажник і позаду. Прикольно. А, це ще комплектація Max. Тобто вона повнопривідна, напевно, так? Дуже гарна машина і я думаю, що я би таку собі придбав. Тут є навіть автосалон міні. Тобто, якщо ви написали якийсь код, програму, створили інноваційне рішення і пішли в магазин, купили хліба і лишилось трішки здачі, то можете зайти і купити собі автівку, щоб доїхати до своєї домівки. <laughs> А насправді тут дуже класно працювати. Мені здається, що атмосфера цього місця просто наповнена якимось таким енергією, поривом і ентузіазмом. Тому що все дуже гарно, все дуже красиво, чисто, лавочки, зелено. Повітря насправді таке досить інше, ніж у центрі Києва врешті. Амфітеатр. Якщо ви вирішите влаштовувати гладіаторські бої, можна поставити свою компанію сюди, посадити і подивитися, як будуть битися гладіатори з левами. Ось таке. А тут можна розслабитись, пограти в шахи.
Якщо дивились Гаррі Поттер, то я думаю, для фанатів Гаррі Поттера це буде дуже цікаво. Пограти теніс. Коротше, тут величезна територія, на якій є точно що робити і ввечері, і вдень, і будь-яку пору доби. Кафе, ресторани, магазини, морозиво, розваги. Все в одному місці. І це круто, і це класно, і це надихає. Ось такий от сьогодні вийшов цікавий та насичений день. І зарядилась, до речі, в мене машина до 77%. Я поповнив всього на 400 гривень, тому що, як я говорив, ясно, я більше не зустрічав. Я подумав, що більше не знаю, чи буду мати можливість заряджатись на цій зарядці найближчим часом, то я не хотів заморожувати якусь велику суму грошей. Я закинув туди 400 гривень чи 420, щось таке. І саме на неї в мене зарядилась машина. Я приблизно розрахував, що це буде до 80%. Трішечки не вгадав. Їхати з Києва до Хмельницького ми будемо дещо незвичайним маршрутом. Ми будемо їхати через Коростень, тому що в Коростені моя дружина та син залишилися у тещі та тестя, точніше у мами та тата. І ми поїдемо туди, переночуємо і зранку поїдемо у Хмельницький. У Коростені, я знаю, є зарядка швидкісна «Екофактор». Я там сьогодні заряджався. Я не знімав про неї, тому що, як я вже говорив, я не планував сьогодні знімати відео, але це місце надихнуло мене і змусило для своїх підписників показати ті новинки електромобільного світу і взагалі таке місце, яке, ну, напряму пов'язане, напевно, з тематикою нашого каналу. Тому, повертаючись в Коростень, я знаю, що там є швидкісна зарядка «Екофактор». Ми туди приїдемо, зарядимось, але для того, щоб мати якийсь інтерес і контент, що показувати, ми поїдемо в такому режимі, як спорт. Я ніколи на ньому не їздив. Я не люблю швидкісної їзди, не люблю ганяти, не люблю ризикувати. Але траса Київ-Коростень – це Варшавка. Вона пряма, рівна, але однополосна в кожну сторону, в кожен бік. Час від часу потрібно обганяти фури. Ми подивимося, чи відрізняється динаміка. Ви зрозуміли, <laughs> що тут сіло? <laughs> Привіт, чувак! <laughs> Я ще такого не бачив, це цікаво. Вам було видно, зараз я подивлюсь, чи камера передала його. Повернемось. Траса Київ-Коростень. Вона пряма, досить гарно видно її. І ми просто подивимося, наскільки швидше обганяти фури в спортрежимі. Тобто я не планую якось ризикувати, їхати екстремально. Ні, просто чисто динаміка розгону на високій швидкості. Чи вона зміниться? Тому що мене дуже влаштовує насправді зараз динаміка. Я вважаю, що швидкий розгін на великій швидкості – це навіть більш безпечніше, тому що ти впевнений в своїй автівці, ти знаєш, що вона може вистрілити, ти не ризикуєш таким чином, ти не їдеш в притірочку до зустрічної машини. Не знаю, чи я зможу вам знімати це, так як я їду сам. Але якщо що, якщо мені не вдасться десь закріпити телефон, то я просто вам потім розповім своє враження від цього спортрежиму. І ми перевіримо витрату, тому що я знаю, що я зарядився в Коростені, приїхав сюди, в мене було 40% батареї. Тобто за 40% батареї я приїхав сюди. Зараз 77, подивимося, чи буде там 37-35%, коли ми повернемося в Коростень на зарядку. Перш ніж поїхати звідси, ще треба було вам показати одне місце, досить цікаве. Дивіться, це парковка, яка має накриття із сонячних панелей. Ось так от це виглядає всередині. Бачите, тут воно, звичайно, не закриває повністю від дощу, наприклад, тому що панелі вони не з'єднані герметично. Але вона величезна. І тут кожна, кожна, кожна автівка знаходиться під таким накриттям. Щось я трішки давно, напевно, бував в Києві в п'ятницю ввечері <laughs> о 6 годині. Спортрежим я хотів вмикати. Угу. Їду якимись пробками, веде мене Waze двориками і обіцяє, що ми прибудемо за 2 години. Якщо їхати тією дорогою, якою я планував, тією, якою я приїхав, нормальною, то це 3 години 45 хвилин показує. П'ятниця, 6 вечора. Київ. Я вже в Коростені на зарядці, а отже, відео з дороги спортивного режиму немає, тому що я його не знімав. Дійсно, просто було темно, ніч, дорога достатньо загружена, це було небезпечно знімати. І до того, я думаю, що там особливої різниці на відео ти не побачиш. Я навіть її не сильно відчув між нормальним і спортивним режимом. Єдине, що рекуперація, здається, якась ніби більш активна, більш сильніша. Тобто, коли ти відпускаєш, машина, ну, практично ніби як тормозить. А динаміка набору швидкості майже не змінилася. Я маю на увазі, що вона в нормальному режимі досить швидко набирала. Наприклад, зі 110 тобі потрібно здійснити маневр обгону, і ти натискаєш на газ, і машина одразу його здійснює, і ти вирівнюєш до нормальної швидкості. Так же само і на спорт режимі. Тобто вона не сильно змінилась. Більше мене вразили фари. Ми маємо на каналі ціле відео, присвячене фарам і взагалі підсвітці автомобіля. Але тоді ми знімали огляд на ці матричні фари в місті, точніше в селі. І це було ще літом, ще не сильно темно, і не в тій ситуації, де вони дійсно потрібні, де вони корисні. Це було просто відзняти, як воно працює, що воно дійсно щось там змінює. А тут на трасі вже зараз осінь. Це перша моя поїздка вночі, можна сказати, тому що дійсно я використовував машину з початку літа, і влітку до 11 години вечора ти, ну, не маєш такої темної пори доби. Матричні фари. І це просто топ. Це крутяк, це дуже класно. Я думаю, що ми знімемо ще обов'язково вже в реальних умовах скоро відео якесь додаткове або в рамках якогось іншого ми вставимо цей момент, тому що це дійсно важливо. Матричні фари – це дуже класно. Наприклад, ти обганяєш фуру і в тебе вімкнені ближні фари для того, щоб не сліпити водія попереду.
І там темна, темна, темна ніч, ліс. Ти не бачиш, що там далі, ніж там 30-40 метрів ближніх фар світла. І ти не вмикаєш дальнє, тому що ти не хочеш засліпити водія. І тільки коли ти вирівнюєшся з кабіною його, ти тоді вмикаєш дальнє світло і бачиш, чи там не біжить якась лисиця, чи ще там щось, небезпека якась. А тут, коли автівка виїжджає на зустрічну, вона одразу вмикає ліву частину, і ти бачиш, ну, далеко, досить далеко, наскільки достають фари. А права частина, ну, не сліпить водія, це просто топ. Це як один із прикладів, а таких по трасі за цих 150-170 кілометрів в мене було, ну, куча, ти постійно рух, постійно хтось тебе обганяє, ти когось обганяєш, і автівка сама просто вирізає, і ніхто мені ні разу не блимав фарами, що я когось сліплю. Що стосується витрат електроенергії, поки ми говорили тут за фури і за світло, вже в нас 62%. Приїхали ми сюди 42. Тобто ми спалили 35% на 170 чи 180 кілометрів. Ми їхали назад трошки довше, в плані далі, більше кілометрів, тому що навігатор Waze показував, що якщо ми будемо їхати по прямій, там буквально там такий шматочок, то будемо їхати 3,5 години. А якщо ми повернемося на Берестейський проспект, там через Академмістечко, то 2,5 години. Тобто ми якийсь зробили такий певний круг, не знаю, там кілометрів 15, може 10, і приїхали швидше. Але середня витрата склала 16,8 кВт зараз ввечері, а зранку я їхав, в мене було 19, 19,5. Тобто, хоча ми <laughs> використовували спортивний режим, але в нас на 2,5 кВт приблизно менша витрата. Я не знаю, чому так. В мене вже 3 місяці автомобіль електричний, і я не знаю, я не можу до кінця прорахувати, яким чином він витрачає енергію. Не знаю. Ну, ми їхали зранку, не було машин, ми менше обганяли фур, ми менше набирали таких якихось різкої швидкості, і наша витрата була більша. Тут більше маневрів, вечір, швидкість, ну можливо, трішки на відсотків 5 була менша швидкість, ну, не знаю. Ще, можливо, там різниця в температурі. Коли я виїжджав, то було досить прохолодно ще з ночі і можливо, вимкнулося опалення. А тут я їхав з кондиціонером. Не знаю. Одним словом, витрати наші зменшились, незважаючи на те, що ми їхали в спортивному режимі. А можливо, і рекуперація, та, як я говорив, більша, і через це нам більше вдалося зекономити енергії. Треба ще з цим розбиратися. Отже, підсумовуючи сьогоднішнє відео, хочу сказати, що незважаючи ні на що, ні на які ті перипетії долі, котрі спіткали нашу країну, вона розвивається. Компанії інноваційні, інноваційна молодь, Технології, приїжджають нові автівки, самі-самі нові. Xiaomi ми сьогодні бачили, вона вже є тут в Україні. Її, наскільки я розумію, дуже важко дістати. Там казали, там черги по 1,5-2 роки, але в Києві вона вже є. В ексклюзивному кольорі ми з вами її бачили. Система зарядних станцій в Україні будується. Будуються різноманітні альтернативні джерела енергії, над паркінгами ставлять сонячні електростанції. Це все показує, що Україна рухається вперед, вона не зупиняється, і це саме головне, на мою думку. Тому слава Україні і дякую, що дивитеся наші відео. Далі буде більше. Будемо придумувати ще якийсь контент. Якщо у вас є певні ідеї, пишіть в коментарях, про що нам зняти ще відео про машину ID Unyx. Можливо, вам вже надоїла <laughs> Volkswagen ID Unyx, ви вже все про неї знаєте. Напишіть якісь машини, які, можливо, ви маєте, які можна оглянути, або які би ви хотіли, щоб ми на цьому каналі оглянули, подивилися. В першу чергу це, напевно, стосується електричних автівок. Ну, якось так, будемо розвиватися в якомусь такому теж ми напрямку. Всім дякую, з вами був Вадим. До побачення і до нових зустрічей.